І я хочу поділитися сучасними технологіями, які запровадили ми в нас в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі в відділенні інтенсивної терапії як початковий етап успішної реабілітації дітей по перинату. Я хочу перш за все вас ознайомити трошки з самим нашим закладом, тому що я думаю, що більшість колег у нас тут вперше, тому таки у нас буде міні-екскурсія слайдами. Наш Івано-Франківський обласний перинатальний центр був заснований 27 грудня 1997 року і реорганізований в комунальне некомерційне підприємство в 2019 році. Він складається з 18 структурних підрозділів, як і більшість перинатальних центрів, які мають в своєму складі дуже велику кількість акушерських відділень, пологові зали, велику кількість неонатальних відділень, відділення інфекційного контролю, жіноча консультація, клініко-діагностична лабораторія та багато інших відділень. В перинатальному центрі працює понад 360 співробітників, що охоплює усі ключові напрямки медичної та адміністративної діяльності. В нас працює 105 лікарів різних спеціальностей. У нас така мультидисциплінарна команда, хоча основна маса – це акушер-гінекологи, неонатологи, анестезіологи і також інші спеціалісти. 154 фахівці – це медичні брати та медичні сестри, і 101 працівник – це працівники іншої спеціальності. Трошки про нашу кількість пологів. Вона так в нашій Івано-Франківській області, так як і в цілій Україні, є спад. І за останні 10 років є негативна динаміка, спостерігається на 50% зменшилася кількість пологів в області, в Івано-Франківській області. Хоча в нашому перинатальному центрі динаміка пологів була спостерігалося падіння, хоча за останній рік ми бачимо, в нас є 405 пологів плюс, коли в цілій області мінус 100 пологів. За цей період ми прийняли 508 осіб, внутрішньо переміщених осіб, в тому числі з цих внутрішньо переміщених народжено 6 дітей. Світ навколо змінюється, і ми зрозуміли, що ми не можемо стояти на місці, коли на нас чатує пандемія COVID-19, коли навколо війна. І ми розуміємо, що ми маємо створити для цих жінок, які зараз на даний момент є для нас героїнями, бо вони в час війни насмілились народжувати, тому ми мусимо створити для них таку безпечну гавань. І ми зробили, повністю реконструювали і реорганізували велику, велику кількість відділень в нашому перинатальному центрі. Основне, це ми в першу чергу ми оновили приймальне відділення, коли жінка заходить, щоб вона себе комфортно почувала разом зі своїми відвідувачами. Оновлено клініко-діагностичну лабораторію згідно сучасних медичних технологій, оснащена найновітнішим лабораторним Обладнанням з дотриманням вимог специфікації згідно Національної служби здоров'я України. Оновлено акушерсько-фізіологічне відділення – це відділення сумісного перебування матері і дитини, також для партнерських пологів це велика кількість сумісних палат, де перебуває мама з батьком або партнером і створені комфортні умови. Також оновлено відділення патології вагітних з ліжками екстрагенітальної патології. Створена школа майбутніх батьків. Ціль цієї школи – це надання знань про фізіологію вагітності, пологів, а також післяпологовий період і догляд за новонародженим. Тут наші спеціалісти допомагають з навчанням практичними навичками, такими як правильно дихати під час пологів, як правильно доглядати за малюком в перші дні і основам грудного вигодовування. Найбільше в нас така актуальні це три теми: це пологи від А до Я спеціалістів наших акушер-гінекологів і неонатологів, це татусева школа і малюк, ми йдемо додому. Також в нас створене таке ноу-хау. В нас є тераса, де мають можливість ну, так якби перезавантажитись, релаксувати вагітні жінки, які знаходяться в нас на стаціонарному лікуванні, або передчасні діти, які знаходяться на довготривалому лікуванні в відділенні постінтенсивної терапії. Вони мають можливість вийти на свіже повітря і отримати, крім нашої терапії, ще і сонячні ванни. Ми провели модернізацію пологового відділення, покращення умов для породіль, включно з облаштуванням окремих родових залів для передчасних пологів, а також для багатоплідних вагітностей. Відповідно до сучасних стандартів. Ми повністю було завдяки Асоціації неонатологів України, а саме польській місії медичній, нам надано відкриті реанімаційні системи, які ми розмістили в пологових залах. Вони є сервоконтролем і мають в собі концентратор, які дозволяють коригувати нам кількість подачі кисню, що ми не роздихуємо дітей в родзалах 100% киснем, ми можемо контролювати кисень відповідно до нових протоколів. Також з метою надання кращої допомоги закуплено нашим закладом стабілізацію новонароджених на пульсуючій пуповині LifeStar. І воно забезпечує підтримку дихальних шляхів немовляті на теплій платформі, не перетискаючи пуповину, покращує трансфузію плаценти та більш плавний серцево-судинний перехід і забезпечує найкращу стабілізацію для новонароджених, а особливо для наших передчасно народжених малюків. Протягом останніх 5 років, крім цих акушерських відділень, у нас значно реорганізувалася саме неонатальна служба, бо тому що 5 років тому назад у нас було відділення інтенсивної терапії і над цим було все. Тепер ми провели Провели ремонт і повністю реконструювали саме відділення сумісного перебування матері і дитини. У нас його такою фішкою є те, що в них є кімната спостереження, де під ретельним спостереженням перебувають малюки, які мають певні транзиторні стани після народження. Вони не переводяться зразу в інтенсивну терапію, а можуть бути під спостереженням до 3-4 годин. Після цього вони, якщо транзиторні стани зменшилися, вони переводяться на сумісне перебування, якщо навпаки наростають, переводяться в відділення інтенсивної терапії новонароджених. У 2021 році проведено реконструкцію та значне покращення матеріально-технічної бази саме відділення інтенсивної терапії новонароджених. І тут я знову хочу висловити щиру подяку саме адміністрації Івано-Франківської обласної ради, також Тетяні Константинівні Знам'янській, Асоціації неонатологів і тій величезній кількості фондів, які допомогли нам зробити ці умови, які покращують виходжування немовлят повністю всіх категоріях, особливо в малюків з критично малою масою тіла. В відділенні здійснюється комплекс діагностичних і лікувальних заходів, відновлення, підтримання і корекція життєво важливих функцій органів систем. Також проводиться інвазивна, неінвазивна штучна вентиляція легень, введення штучного сурфактанту в перші години життя і повне парентеральне харчування також з перших хвилин життя. В 2020 році нам був створене відділення постінтенсивного виходжування немовлят. Воно дозволяє, воно нам дуже розв'язало руки, тому що воно нам дозволило, я перепрошую, дозволило раннє переведення діток на спільне перебування до мам, тому що до цього часу ми переводили діток тільки в дитячу лікарню і мусили чекати, щоб вже маму могли виписати. Тому тепер у нас це все набагато краще, набагато швидше, і ми швидше переводимо, що, звісно ж, покращує формування здорового емоційного контакту між мамою і малюком і створення сприятливих умов для відновлення фізичного здоров'я і успішного грудного вигодовування. Також активно впроваджується в цьому відділенні, як і в всіх відділеннях наших неонатальних, виходжування мама кенгуру. У відділенні лікуються діти з різною патологією, які пройшли відділення інтенсивної терапії або з певних проблем не були виписані додому, залишаються на стаціонарному лікуванні, тоді вони переводяться у відділення другого етапу. В цьому відділенні є можливість здійснювати парентеральне харчування, також є можливість проведення неінвазивної штучної вентиляції легень і моніторинг церебральних функцій за допомогою електроенцефалографії. В 2022 році в нас був створений невеличкий катамнестичний кабінет, але він показав таку свою колосальну роботу, що в 2023 році наша адміністрація мовчки вирішила, що нам потрібне величезне відділення катамнестичного спостереження та реабілітаційного відновного лікування. Після виписки наші діти, передчасно народжені та й будь-які діти, які знаходились на лікуванні в інтенсивній терапії, повинні пройти на огляд в катамнестичний кабінет.
І якщо наші спеціалісти вирішать, що їм потрібні якісь певні там реабілітаційні заходи, то вони їм і проводять в амбулаторному режимі. В нашому відділенні можуть отримувати діти до 3 років безкоштовно за програмою НСЗУ всі повний спектр реабілітаційних послуг. В нас в цьому відділенні, звісно, як і в будь-якому, я не буду затримуватися, тому що Оксана Миронівна це більше розкаже, вона в цьому як риба в воді. Але в нас ще працює мультидисциплінарна команда фахівців. Також це є окулісти, неврологи, терапевти мови і мовлення, фізіотерапевти, хірург, ендокринолог, також дуже багато різних спеціалістів. А також в нашому закладі є лікар-лактолог, яка допомагає налагоджувати грудне вигодовування, що дуже нам актуально, коли дитинка знаходиться в відділенні інтенсивної терапії або постінтенсивному відділенні, вона налагоджує грудне вигодовування, допомагає мамі першим прикладанням, і якщо є потім в жінки, в мами виникають проблеми з лактацією, вона може звернутися в кабінет матері і дитини, який у нас є амбулаторний, і лікар-лактолог допоможе її з налагодженням грудного вигодовування. Коли сучасна неонатологія, вона постійно розвивається, і застосування передових технологій є ключовим фактором для зниження неонатальної смертності. Тому я хочу представити, як ми модернізували наше відділення інтенсивної терапії і показати, як оновлена матеріально-технічна база дозволила нам вивести рівень надання медичної допомоги на зовсім інший рівень. Перш за все, ми почали з того, що покращили діагностичну базу. Ми закупили сучасний апарат ультразвукового обстеження, який дозволяє нам біля ліжка пацієнта зробити ультразвукове обстеження. І в нас є такий бонус. В нас в відділенні є наш особистий лікар ультразвукового обстеження, який дивиться суто тільки наших діток, і вона вчиться, і якщо при потребі, вона в нас ургентує. Наступним кроком це був мобільний цифровий рентгенапарат, також що є не дуже важливо для нас, тому що порівняно з тим аналоговим, який в нас був у 2019 році, він набагато краще якість знімків і нам краще діагностувати певну патологію. Завдяки, знову ж таки, не повторюся <laughs> казати, завдяки польській місії медичній в нас з'явилося обладнання, яке дозволяє нам визначати мікрометодикою такі показники, як С-реактивний білок, а також газовий аналізатор крові. Газовий аналізатор в крові, він допомагає нам з Газовим складом крові, що є дуже необхідно при проведенні довготривалої штучної вентиляції легень, електроліти, лактат і глюкоза, вони також дуже потрібні при постійному парентеральному харчуванні. Аналізатор С-реактивного білка, він також має ще в собі і визначення гемоглобіну, дозволяє нам своєчасно мікрометодикою, буквально за лічені хвилини визначити рівень С-реактивного білка і при потребі розпочати антибактеріальну терапію або її змінити. Також за ці 4 роки у нас з'явилось два транспортних кювези, які значно покращили нам саме перевезення, транспортування дітей з пологового стаціонару і з пологового відділення до нашого відділення або між іншими відділеннями неонатальними. Відкриті реанімаційні системи також ми їх поміняли повністю на 80%. Вони всі у нас зараз мають сервоконтроль, що покращує знову ж таки терморегуляцію. Ну і звісно, кювези з сервоконтролем, вони дозволяють, запобігають як гіпотермії, так і гіпертермії, створюючи оптимальне середовище для розвитку передчасно народжених дітей. У нашому відділенні є всі методи, я так не побоюся сказати, дякуючи Володимиру Олександровичу, всі методи респіраторної штучної вентиляції легень, як інвазивної, так і неінвазивної. Ми маємо велику кількість високочастотних штучних вентиляцій легень, ми маємо традиційні апарати, сучасні апарати інвазивної вентиляції і також велику кількість неінвазивної вентиляції легень, доводячи до того, що протягом останніх 3 років ми не використовуємо неконтрольований кисень. У нас всі діти знаходяться на кисневій терапії тільки на високопотокових канюлях, і коли вже не потребують респіраторної підтримки, знімаються повністю на самостійне дихання. Також ми розширили свої можливості в лікуванні неврологічних ускладнень. Звісно, ми вже давно застосовуємо гіпотермію, але вона довший час у нас була не контрольована, тому що ми використовували там заморожені якісь брикети, рукавиці, але в 2021 році нам купили апарат лікувальної гіпотермії, що значно покращило виходжування цих новонароджених дітей з певними проблемами під час пологів. Ну і завдяки Асоціації неонатологів України ми маємо амплітудний електроенцефалограф, що також дозволяє нам моніторити саме, ну, і під час лікувальної гіпотермії, і без гіпотермії, коли є підозра на якісь неврологічні порушення, воно значно нам покращує, тому що амплітудний енцефалограф, ми пройшли, всі лікарі відділення пройшли навчання по розшифровці цього запису, і нам простіше зразу в той момент призначити певну лікувальну терапію.
І до чого ж я вела, що у нас за цих 4 роки ми проліковано 1686 новонароджених, з них до кілограма 108 і до 1,5 кілограма 198. І за оцей час ми бачимо, що в нас падіння смертності немовлят на майже на 4,5 промілі. Що ця матеріально-технічна база значно нам покращила виходжування немовлят, особливо в групі до кілограма. Це рання неонатальна смертність. Також вона в нас знизилася, хоча ми за 24 рік маємо все одно, що ми вважаємо велику кількість, це 11 випадків ранньої неонатальної смертності, з них 75 – це недоношені діти, особливо ваговій категорії до кілограма. І оце, що я казала, смертність ваговій категорії до кілограма нам вдалося зменшити майже на 30% і дещо зменшити смертність у ваговій категорії до 1,5 кілограма. Передчасні діти, вони в нас за останній рік збільшилися за рахунок того, що за рахунок пізніх недоношених дітей. Саме статистика, вони в нас утримуються з року в рік від 9 до 11%, але за рахунок пізніх недоношених дітей, тому що ми вибороли з акушер-гінекологів такий діагноз, як дитина завелика для терміну гестації. Бо в нас бували такі випадки, коли по ультразвуковому обстеженні вони виставляють 34, дитина народжується більше, вони виставляють доношена, в дитинки потім з'являються респіраторні проблеми, і ми вже за цей рік, 24-й, ми вибороли, що дитина може бути деколи більша для терміну гестації. І до чого це все? Що якісне виходжування новонароджених – це комплексний процес, що залежить від багатьох факторів, які взаємодіють між собою, до них належить сучасне обладнання та інтенсивна терапія. Як я говорила, сучасне зігріваюче обладнання, сучасна дихальна підтримка, сучасний моніторинг, як слідкуючий обладнанням, так і енцефалографією, воно значно покращує. Наступне – це профілактика інфекцій, дотримання антисептики, асептики. Також завдяки моніторингу С-реактивного білка ми можемо вчасно скоригувати антибактеріальну терапію. Правильне харчування також. Ми мусимо пам'ятати, що золотий стандарт ентерального харчування в дитячій реанімації – це є грудне молоко і, звісно, розпочати для передчасно народжених дітей з перших хвилин життя це парентеральне харчування. Метод кенгуру і контакт шкіра до шкіри – це наші фотографії, це дитинка віком 5 днів, вона ще знаходиться на апараті штучної вентиляції легень, але ми активно її викладаємо шкіра до шкіри. І рання реабілітація. Ми запровадили, воно ще нам так не дуже запровадилося, але ми пробуємо, що залучати наших реабілітологів до нас на консиліарні огляди, до нас на Просто на обходи, на огляди. Вони нам допомагають. Вони особливо з групою пізніх доношених і пізніх недоношених і доношених, вони нам дуже допомагають. Ну і підтримка батьків. Перш за все, навчання батьків, заспокоєння їх, тому що інтенсивна терапія – це не те, чим хоче будь-яка родина хоче, щоб закінчилась вагітність. І якщо добре налаштовані батьки, вони потім стають нам союзниками в такій важкій боротьбі. Сучасні технології – це не просто обладнання, інструменти, які рятують життя та закладають основу для успішної реабілітації. Комплексний підхід, що включає передові технології, нейророзвивальний догляд та активну участь батьків, дозволяє дітям з групи ризику повноцінно розвиватися та інтегруватися в суспільство. Відділення інтенсивної терапії – це місце, де технології зустрічаються з людяністю, а надія перетворюється на реальність. Це троє перших наших діток, які у виходженні нашої вже повноцінною мультидисциплінарною командою. Це всі дітки з терміном гестації до 24 тижнів і з масою тіла до 800 грам. І це наш мультидисциплінарний колектив, завдяки якому це все у нас виходить. І дякую вам за увагу. І все буде Україна, слава ЗСУ!